День, друзі! До нас сьогодні завітав їжачок.
Привіт, малята! Я їжачок, хитрячок, із голок та шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджачку я гуляю по садку, натикаю на голки, груші, яблука, сливки, і до себе на обід я скликаю цілий рід.
Їжачок сьогодні нас запрошує до фруктового саду.
Пішли зі мною, скоріше.
Погляньте, дітки, а що це їжачок несе на спинці? Яблучко. Малята, а яблуко це фрукт чи овоч? Фрукт, вірно. А де він росте? На дереві. А як називається дерево, на якому ростуть яблучка? Яблунька, вірно, малята. А тепер пригадайте і скажіть, як називається місце, де росте багато фруктових дерев? Це фруктовий сад, вірно, мої любі. Розгляньте зображення та скажіть, які ще дерева ростуть в саду. В саду ростуть груші, а також абрикоси, вишні, сливи та інші, правильно малята. А поки яблучка ще не достигли, погляньте, якої смакоти назбирав їжачок. Так, це ягідки. А ви любите куштувати ягідки? Певно, що так. Давайте разом їх опишемо. Ягоди які? Маленькі, яскраві, запашні, соковиті, солодкі. Правильно. Малята, а чи знаєте ви, як називається місце, де росте багато кущиків з ягідками? Це ягідник, вірно. А які ягідки там можуть рости? Наприклад, малина, ожина, смородина, порічки, агрус та інші. А буває малята такий сад, де одночасно ростуть і фруктові дерева, і ягідні кущики. Чи здогадалися ви, як такий сад може називатися?
Плодово-ягідний сад. Вірно, діти. Саме такий сад, до речі, найбільше полюбляє наш їжачок, адже там завжди можна знайти для себе щось смачненьке. А тепер їжачок хоче з вами пограти. Уважно розгляньте зображення, що в клітинках. Скажіть, що то ягода чи фрукт. Назвіть його та скажіть, де він росте на дереві чи на кущеві. Наприклад, малина це ягода, вона росте на кущеві. Ожина це ягода також, і вона росте на кущеві. Персик це фрукт, він росте на дереві. Чорниця це ягода, вона росте на кущеві. Смородина це ягода, вона росте на кущеві, правильно. Яблуко це фрукт, він росте на дереві. Груша це також фрукт і також росте на дереві. Порічки це ягоди, вони ростуть на кущеві. Агрус це ягода, він росте також на кущеві. Абрикос це фрукт, правильно, він росте на дереві. Журавлина це ягода і росте на кущеві, правильно. Слива. Слива це фрукт і росте на дереві. А полуниця. Полуниця це ягода і росте на кущикові. Правильно, малята, ви відмінно впоралися з роботою. А наш їжачок-хитрячок полюбляє не лише фрукти та ягоди, а й соки з них. І тому пропонує вам іще одну гру. Уважно розгляньте зображення, скажіть, із чого приготований сік та яку він має назву. Дивимось на першу склянку. Сік із яблука. Він має назву яблучний, правильно. Сік із персика персиковий. Сік із банана банановий. Сік із полуниці полуничний. Сік із вишні вишневий. І сік із малини малиновий. Чудова робота, малята. Скажіть, а ви полюбляєте фруктові та ягідні соки? Їжачок їх просто обожнює і каже, що вони такі смачні, що за вуха не відтягнеш. Малята, як ви розумієте цей вислів? Так, це означає, що дуже смачно. Діти, їжачкові вже час повертатися додому, тому він прощається з вами і дякує вам за чудову роботу. І я вам дякую, малята. До скорих зустрічей!